Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні оглянув всі новинні ресурси, дивлюся, нічого новенького немає, тому і думаю, зроблю я вам огляд на M п'ятдесят чотири RENEGADE. Тим паче я на нього ніколи не робив огляду і купив я його не так давно за золото. Зараз він доступний у нас у магазині за реальну валюту. Звісно, чи купляти, чи не купляти, вирішуйте самі, друзі. Але я про нього хочу вам розповісти. В загальному, щоб ви усвідомлювали, що це за машина. Я думаю, багато хто з вас знає досконально про неї, тому що отримали, наприклад, на марафоні. Але тим не менш, давайте про нього поговоримо, розберемо і так далі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я вам хочу нагадати, це, звісно, не забувайте заходити в магазин для того, щоб забрати свій випадковий щоденний подарунок. Знаю, що він нараховується, буває не кожного дня, друзі, у декого ще досі не з'явився, є такі проблеми. Я, от, наприклад, в основному через день його забираю, це дивлюся, другий день поспіль він є. Забираємо його. Забираємо його, що сьогодні дадуть. Учора тисячу двісті п'ятдесят вільного досвіду дали. Сьогодні додатковий досвід за бій одна штука. Мілкотня, а приємно. А тепер давайте перейдемо до огляду M п'ятдесят чотири RENEGADE. Стандартно почнемо із живучості і схеми бронювання. Дивимося, що у нас є по факту по броні і що у нас є по характеристиках. Міцність нашої машини тисяча сімсот хп, але слід зазначити, що тут стоїть у мене поліпшене загартування, яке дає сто п'ятдесят, плюс я почав качати польову модернізацію, плюс п'ятдесят дає вона. сто п'ятдесят два, сімдесят шість, тридцять вісім у нас бронювання корпусу, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто сорок, сорок. Тобто ми розуміємо, що башта в нас повинна танкувати, корпус в основному буде пробиватися. Дивимося по факту двісті двадцять, сто сімдесят три, сто сімдесят міліметрів, сто вісімдесят у нас ен ел де, тобто в основному буде пробиватися. В Л Д у нас специфічне, тому що тут по центру около двохсот міліметрів, дивіться, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, двісті, сто сімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят шість. В основному також будуть пробивати, але не кожним пострілом, може бути непробиття. По башті ситуація набагато краща, але є один великий нюанс. Якщо так подивитися по башті, дивіться, двісті п'ятдесят, триста, триста шістдесят, тут двісті п'ятдесят. Ну, здавалось би, хороша башта, але є оцей лючок дуже величезний. Він сто дев'яносто міліметрів, друзі, його всі пробивають. Це основна проблема ренегата. Оцей лючок він не даватиме йому нормально танкувати, коротше кажучи, баштою. Дивимося по бортах, у нас сімдесят шість міліметрів, тобто частково буде витанковувати. Плюс до того тут гуслі.
двадцять міліметрів. Тобто можна від борту відтанковувати частину дамажки, друзі. Бронювання однозначно є у цієї машини, тільки є лючок, який буде нівелювати в багатьох ситуаціях цю перевагу. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Бронебійний снаряд, е, середня шкода наносить триста шістдесят одиниць. Це мінімальне значення для важкого танка, тому що стандарт для восьмого рівня триста дев'яносто одиниць. Це скоріше мінус, чим плюс. Середнє пробивання броні двісті двадцять шість міліметрів, друзі, швидкість польоту тисяча вісімдесят. При тому, що втрата бронепробиття у ББшок до двохсот шести міліметрів на п'ятисот метрах. Тобто двадцять міліметрів ми втрачаємо на п'ятисот метрах бронебійним снарядом. Далі у нас підкаліберний снаряд двісті п'ятдесят п'ять пробиває на близьких дистанціях і двісті сорок пробиває на п'ятисот метрах, тобто п'ятнадцять міліметрів втрачає бронепробиття. Швидкість польоту тут уже хороша, тисяча триста вісімдесят, хоча і в стандартного снаряда також вона хороша, тому що тисяча вісімдесят. Осколково-фугасність, середня шкода чотириста сорок одиниць підвищена, середнє пробивання броні п'ятдесят три стандартне і швидкість польоту тисяча вісімдесят хороша. Тобто по швидкості польоту взагалі ніяких претензій немає. По пробиванню, в принципі, як для важкого танку, також немає, ББшка двісті двадцять шість пробиває, але занижена середня шкода, друзі. Дивимося далі, що у нас. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене, дві тисячі шістсот двадцять один. При тому, що розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Для важкого танку це стандартний показник. Час зведення два двадцять чотири, кути мінус десять плюс двадцять. Тобто у нас час зведення хороший, кути хороші, мінус десять плюс двадцять це дуже хороші кути. Плюс до того у нас хороша, як для важкого танка, стабілізація. нуль п'ятнадцять в русі, нуль п'ятнадцять при повороті шасі і нуль десять при повороті башти, друзі. Заряджання гармати вісім двадцять чотири, Д П М уже сказав дві тисячі шістсот, тобто непоганий, як для вісьмірки, друзі. Д П М нормальний. Далі дивимося. По рухливості, що ж у нас є. Рекомендую йому ставити, е, турбонагнітач, друзі. Однозначно для того, щоб підняти питому потужність і максимальну швидкість. Я, от, наприклад, використовую стандартний турбонагнітач, і він піднімає у нас максимальну швидкість до сорока дев'яти вперед, дев'ятнадцяти назад, і питому потужність піднімає до сімнадцяти дев'ятнадцяти на один сімнадцять, якщо бути точним. Тобто, щоб у нас питома потужність була вища і максималка, відповідно, також вища, щоб ми могли змінювати позиції і так далі, і так далі. Динаміка для нього не буде зайвою. По швидкості повороту шасі тридцять вісім дев'яносто дев'ять, як для важкого танку, також непоганий результат.
По скритості сім тридцять шість, нерухома машина чотири шістдесят вісім під час руху. Тобто стандартні показники, немає скритості ніякої. І огляд у нас чотириста п'ятдесят метрів, друзі. А це, до речі, хороший показник як для важкого танку. Тут у нас ящик коли дає плюс сімнадцять метрів, навичка радіоперехоплення плюс чотирнадцять, навичка гострий зір плюс дев'ять і бойове братерство плюс десять метрів. Так би було, звісно, менше, але не використовуючи ніяке обладнання на огляд, досягти на важкому танку чотириста п'ятдесят метрів на восьмому рівні огляду – це дуже хороший результат. Якщо підсумувати, можу, звісно, сказати, що машина однозначно непогана. За реальні гроші я б її не рекомендував, друзі, але якщо буде якась можливість десь його забрати, можна брати сміливо, тому що машина хороша. Є мінуси, звісно, основний мінус — це лючок, якби його не було, він би взагалі був класний, тому що від башти танкувати саме задоволення, а цей є нюанс, він не буде вам давати цього робити. Звісно, в нас в ігрі дуже багато різних проблем, і лючок це один із них. Бувають дуже часто і відкрутки, друзі. Такі, наприклад, як у цьому бою, коли по лорі стріляєш у борт, а ти не влучив у броню, наприклад. Або коли стріляєш там по ПТшки в лючок і якийсь кріт без дамагу там, чи ще щось. Це, звісно, дуже бісить дуже багатьох гравців, я вас розумію, у мене таке саме, не думайте, що мені хтось там щось підкручує. Один із таких боїв, от я сьогодні вечором зайшов, я вам показав на ньому, на Ренегатові, коли, звісно, там команда зливалася, всі справи з усіх сторін почали розстрілювати, але, тим не менш, відкрутка вона відчувається. Скажіть вашу думку на рахунок цього. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.